Вітаю, друзі! Хочу з вами поділитися невеличким досвідом, але він трошки навчальний. Чому? В минулому році я вирішив сам виростити з чубуків, ну, корінці винограду. І зробив це вже запізно. Десь в кінці квітня, от як зараз у нас сьогодні двадцять шосте, десь приблизно, ну, може, чуть-чуть раніше, я там на два-три дні поставив чубуки в банку, і вони почали проростати. Пройшов певний час, а це десь більше місяця або місяць. Тобто десь вже до червня місяця доходило. Е, пора вже була і висадити виноград. Але корінці ще були такі не дуже. Тобто корнєва оця система була така рихленька, не дуже-не дуже. Тому я іще якийсь, через якийсь термін, вже коли більш-менш були вони, е, корінці укріпилися, і я їх висадив в горшечки, і було запізно вже висадити. Літо було таким спекотним. І деякі я залишив на осінь, ну, тобто висадити восени. А кілька, ну, десь біля п'яти, мабуть, посадив вже в кінці, навіть не в кінці травня, а десь в середині червня. Накрив їх, щоб сонце не припекло сильно. Ну, тобто зробив захист від палящого сонця, слідкував, поливав і так далі. Вони дали пагони, такі вже були величенькі, але на зиму вони прихворіли. І весною той виноград, який, будемо казати, своєчасно був висаджений, він дав хороший результат. А ці, на жаль, Із п'яти тільки два почали, ну, розкриватися. Я не знаю, це, це чи інше, але в цьому році я вирішив своєчасно це зробити. Тому демонструю вам ось таку, бачите, такий букет, як кажуть. Тут шість у нас корінців, всі сорти різні. Ну, я не буду їх переліковувати, це не має значення, але покажу, які вони красені. Бачите, коріння покажу ближче, бачите, які корінці красиві. І листя, воно зелене, темно-зелене, красиве. Ось так, таких три баночки я проростив своєчасно. Я вже нагадаю іще раз, що сьогодні двадцять шосте квітня. Я думаю, ще пару днів, поки вони будуть розвиватися тут. Я їх вже виніс з вікна, де вони стояли на сонечку. Виніс от сюди в віранду, щоб вони вже привикали більш до такої атмосфери. Завтра буду показувати вам, як ми висадимо їх в горшечки. І то буде завтра. Ну що, друзі, пора висаджувати наші чубуки в горнятка, щоб були вони ось такі зелені, красиві, коли ми їх посадимо. Бачите, тут арочка і у нас є виноград. Тому приступаємо до діла. Беремо ось таку земельку. Вона пухка, красива. Ось так. Обов'язково, щоб вона була така сипка. Ось ми її ось так земельку розрівняємо, розпушимо її, щоб вона була легка і можна було її в горнятка насипати і потім висадити саженці. Ось наші горнятка такі. Бачите, сюди обов'язково насипемо, таки зробимо дренаж. Зараз я його зроблю. Ну і покажу роботу далі.
Ну ось на дно поклали керамзит. Можете там різні камінчики, щоб вони були невеличкі, щоб був такий дренаж. Ну і будемо насипати земельки. Ось так насипали земельки. Ми її просіяли десь на одну треть, на третину оцього горщика. І будемо садити наш чубучок, висаджувати. Ось приготували ми вже отакі горщики. Насипали, як я вже казав і показував вам, зробили дренаж. Насипали туди одну треть, десь третину землі. І обов'язково її притопчіть. Притопчіть ось так. Оцю нижню частину треба притоптати, щоб коріння розправити, потім воно по всій оцій площині. Ну, зараз покажу, як це робиться. Ну, а тепер беремо наші оці красунчики. Будемо витягувати їх дуже акуратно, тому що корінці, як бачите, вони такі кволі і вже великі, щоб не обламати по одному, потихенечку. Давайте попробуємо. Ось перший корінець. Бачите, який він красивий. Будемо висаджувати. Ось так. Розправляємо його і трохи кладемо на бік. Ось так. Зараз я покажу, бо одною рукою це роблю. Тобто, зрозуміли, десь під сорок п'ять отак градусів будемо його висаджувати. Висаджу і покажу. Ось так ми його трішки наклонили, присипали землею і дуже ніжно притоптали, але не сильно, щоб не навредити наш корінцям. Ось так. Спочатку воду не л'єте на дно, а вже зверху, бо у нас земля така крихка, І щоб воно, вона просочилася аж туди до корінців. До речі, воду краще, щоб вона була відстояна, чиста. А якщо є дощова, то це найкраще. Бачите, вона вже потихеньку-потихеньку аж туди дійде до корінців. Спішити нам нема куди. Головне, щоб не сильно ми її замочили. Хай вона сама пройде туди. Знову підсипаємо земельки. Знову її ось так. Тут уже можна чуть-чуть і притоптати, але знову ж не сильно. Ось так. І знову полити. Знову полили. Вода зараз просочиться. Земля трохи всядеться і знову підсипемо. Ось так з кожним разом підсипаємо землю і зволожуємо її. Бачите, він потихеньку і сам вирівнявся. Ось так. Тому, щоб не затримати ваша, вашу увагу, я висаджу всі і потім покажу в кінці, як правильно його поливати. Ось наш фінальний акорд. Бачите, всі ми їх висадили. Першу партію шість штук. І поставимо десь в затишок, щоб не падало, не падало на нього таке сонце, щоб не було їм жарко, ну і не було холодно, якщо. Тому поки поставимо в холодочок. Як вони будуть розвиватися, і перед тим, як ми їх будемо висаджувати вже в землю, я вам знову покажу. Всім доброго дня, до побачення.